But obviously I don't believe
Я не вірю у вакцину, пігулки і тому подібне. Ні.
Звісно, ти зробиш, це ж дивно.
To get vaccinated
Робити щеплення чи ні? Ось у чому питання, яке непокоїть нині багатьох, адже ось-ось почнуть робити вакцини від ковід дев'ятнадцять. Тож я вирішила з'ясувати, чи готові люди на вулицях Берліна зробити щеплення.
Так? Ні, я б не став.
Я би поки не хотіла. Так.
Так, так. Я точно прищеплюся, хоча б заради відвідин батьків. Я не дозволю їм мене торкатися, чесно кажучи.
А вже ж, аби скоріше здолати пандемію і знову робити те, що нас радує. Якщо вакцину дозволять, то я теж довірятиму. Так, оскільки ризик від щеплення нижчий, ніж від зараження короною. Кілька місяців тому я б сказала ні, але нині я вважаю, якщо вже вакцина існує, тоді добре, що можна захистити себе і інших.
Я зачекаю, доки стане ясно, на що вона здатна і які побічні дії.
Я також хотіла дізнатися, в чому полягають основні страхи людей стосовно щеплення. Побічні дії, які ніхто не може передбачити.
Бо не проводилось тривалих досліджень. Я боюсь того, що через два роки після щеплення раптом прокинуся і матиму пухлину. Бо я їм не довіряю. Тому що все це маячня, йдеться лише про гроші.
Я поспілкувалася з експертами про вакцини, які вже поширюють або є на завершальній стадії випробувань. Я запитала експертів, чи виправдані занепокоєння людей. Почнемо з найпоширенішого занепокоєння, яке я чула на вулицях Берліна.
Я боюся побічних ефектів.
Більшість компаній повідомили про незначні побічні ефекти. Найчастіше скаржилися на втому. У ході випробувань ми не бачили жодних серйозних негативних випадків, безпосередньо пов'язаних із вакциною.
Кожна вакцина, зокрема й дозволена, має побічні ефекти. Вакцини від ковід дев'ятнадцять не виняток, але більшість побічних ефектів дуже м'які. Можливо, приблизно в третини людей підвищується температура, але це триває зазвичай лише кілька годин, а наступного дня все знову в порядку.
Die Bedenken liegen darin,
Я стурбований тим, що не проводилось досліджень про довгострокові наслідки.
Folgen gibt.
Більшість побічних ефектів з'являються відразу після вакцинації, максимум протягом декількох годин або днів. Дуже рідко буває щось пізніше.
Імовірність чогось надзвичайного дуже і дуже низька, такого як пухлини чи щось інше. Тобто це просто неможливо з медичного погляду від цих вакцин. І ці теорії насправді навіяні страхом і призначені для підбурювання страху. Те, що ми знаємо про вакцини та загальну біологічну реакцію, ґрунтується на десятиліттях досліджень. І, наскільки нам відомо, якщо щось і може статися, як правило, відбувається протягом періоду клінічного дослідження. І поки що ми не побачили нічого тривожного.
Eine Impfung braucht sieben Jahre, um äh, den Wirkstoff gesund herzustellen.
Щоб зробити належну вакцину, потрібно сім років. А тепер її, мовляв, зробили за три-чотири місяці.
Jetzt wollen wir nicht mal in drei oder vier Monaten schaffen oder im halben Jahr schaffen.
Щось тут не так.
Da fehlt doch irgendwas.
Йдеться лише про гроші.
Es geht doch nur ums Geld.
I think that the, the concept of, of people calling this rushed is very misguided.
Я думаю, що підхід людей, які називають це поспіхом, є дуже хибним. Як правило, виробництво вакцини може зайняти від десяти до п'ятнадцяти років.
So typically a vaccine pipeline can take ten to fifteen years from trials to approval.
Meistens, weil es zu wenig Geld gibt, zu wenig Interesse und ja, dann auch abhängig von den Impfstoffen, ja, zu wenig Interessierte, die Geld haben.
Зазвичай це тому, що бракує грошей та зацікавленості, а також, залежно від вакцини, недостатньо інвесторів.
Потрібно багато грошей, щоб завершити випробування, переходити від однієї фази до іншої.
It takes a lot of money to advance them from phase to phase. And we don't always have as much attention to give to a trial as we do right now because of the pandemic.
І не завжди приділяється так багато уваги випробуванням, як зараз, коли ми маємо пандемію.
With everybody's attention and money and concentration focused on COVID nineteen, we got to eliminate all of the time wasted often in vaccine trials.
Завдяки всій цій увазі та грошам, зосередженим на ковіді, нам вдалося обійтися без втрат часу в процесі випробування вакцин.
Und natürlich ist Geld im Spiel.
Звичайно, гроші відіграють роль.
Die Firmen wollen was verdienen und werden was verdienen, verdienen jetzt schon unheimlich viel damit aus staatlichen Töpfen oder auch aus anderen Stiftungen oder von privaten Investoren.
Компанії хочуть заробляти і вже заробляють на цих вакцинах неймовірні суми з державного бюджету чи великих фондів, від приватних інвесторів. Участь у виробництві вакцин дає величезний поштовх компаніям, які в це інвестують.
Das ist ein Riesenaufschwung für Firmen, die sich in der Impfstoffherstellung einbringen.
У них вливають дуже багато грошей.
Und da fließt sehr viel Geld.
Тому, звичайно, мова йде також і про гроші.
Natürlich geht es auch ums Geld.
Ми давно вивчаємо ці вакцини та цей тип вакцин, а також самі випробування вакцини, які, хоча й технічно короткі, не були якимись спрощеними.
We have been studying these vaccines and this type of vaccine for a long time. And the vaccine trials themselves, even though they are technically short, there were no shortcuts taken.
Розробку не намагалися пришвидшити за рахунок зменшення безпеки та ефективності цих вакцин.
There was no kind of cutting corners of trying to expedite the safety and efficacy profile of these vaccines.
I don't think it's necessary to to vaccinate.
Я не думаю, що потрібно робити щеплення. Тим, хто заразився короною, щоб одужати, просто потрібно лишатися вдома.
A lot of people, they get corona and they just need to be at home to recover.
Не думаю, що це велика проблема. Це як грип.
So I don't think it's a big deal. It's like a grippe.
Another very, very unfortunate misconception is the severity of this pandemic.
Ще одна дуже прикра помилка – недооцінювати тяжкість цієї пандемії.
And I think that's because for most healthy people, they might have decent outcomes when they have the infection.
І я думаю, що це через те, що більшість здорових людей можуть переносити інфекцію із порівняно м'якими наслідками.
But there are a number of healthy people who get sick and have long-term effects of this disease.
Але існує багато людей, в яких ця хвороба залишає довгострокові негативні наслідки. Нам відомо, що ковід має серйозні довгострокові наслідки, і ці ризики значно перевищують довгострокові ризики від самої вакцини.
What we do know is that there are serious long-term effects of COVID nineteen, and those risks far outweigh the long-term risks of the vaccine itself.
Ми знаємо, що пацієнти з ковідом страждають від рубців на легенях, від серцевих проблем, від неврологічних проблем.
We know that COVID nineteen patients are suffering from lung scarring, from heart issues, from neurological issues, um, and those issues are much more severe than what we would anticipate from any vaccine.
І ці проблеми набагато важчі, ніж ті, що може спричинити будь-яка вакцина. Люди мають зрозуміти, що коли ми робимо щеплення, це важливо не лише для нас самих.
It's so important for people to understand that we're not just getting vaccinated for ourselves, right?
Вакцинація є актом альтруїзму.
Like, the concept of vaccines is very altruistic.
Ми робимо щеплення і для себе, але також тому, що серед нашого населення є люди, яким не можна його робити.
We get vaccinated for ourselves, but we also do it because there are people in our population that can't. There are people that are immunocompromised, people who are medically fragile, people who are too young, people who are too old, that in other situations, uh, can't get some of these vaccines.
Є люди з ослабленим імунітетом, люди немічні, люди занадто молоді, люди занадто старі, які з тих чи інших причин не можуть отримати деякі з цих вакцин.
And so I think because of that, we need to be considering this as an opportunity to extend compassion and empathy to our neighbors.
Тому я вважаю, що ми повинні розглядати щеплення як акт співчуття до наших ближніх.
Ще до коронавірусної кризи страх перед вакцинами став глобальною проблемою.
Even before the coronavirus crisis, fears of vaccines had become a global problem. The World Health Organization actually named it as one of the top ten worldwide health threats last year.
Минулого року Всесвітня організація охорони здоров'я фактично назвала це однією з десяти найбільших світових загроз здоров'ю.
One reason for this is the increasing spread of misinformation.
Одна з причин цього стало більше дезінформації.
And one myth that has been circulating around the technology used in some COVID nineteen vaccinations, is that it actually tampers with your D N A.
Один з міфів, що технологія, яка використовується для деяких вакцин проти ковіду, впливає на вашу Д Н К.
This is a common misconception about m R N A vaccines.
Це поширена помилкова думка про вакцини з М Р Н К.
m R N A cannot, absolutely cannot alter your D N A.
Матрична Р Н К абсолютно не може змінити вашу Д Н К.
It's just not how it works.
Вона зовсім не так працює.
Well, all the R N A vaccine is doing is informing your body to produce the spike protein, which essentially is telling your body how to identify it, and it's doing that without viral replication.
Все, що робить вакцина на базі М Р Н К, вона інформує ваш організм, як виробити спайковий білок, по суті каже вашому організму, як його ідентифікувати, і робить це без реплікації вірусу.
It's not interacting with your D N A at all.
Вона взагалі не взаємодіє з Д Н К.
It cannot alter your D N A.
Äh, das ist biologisch nicht denkbar, dass sich ins Erbgut einpasst oder da was Böses da macht.
Біологічно неможливо, щоб вакцина щось зробила з вашим геномом або мала згубний вплив на нього. Це немислимо.
Das ist nicht vorstellbar.
Ще одна поширена теорія змови, що вакцина є начебто прикриттям для плану імплантації людям крихітних мікросхем і начебто за цим усім стоїть Білл Гейтс.
Another common conspiracy theory is that the vaccine is a cover for a plan to implant tiny trackable microchips in people and that Bill Gates is behind it all.
У тебе є чіп, який відстежує, де ти перебуваєш, ти прозорий і вже не маєш власної думки.
So, hast du einen Chip drin, kann ich dich abfragen, wo du dich aufhältst, wo du dich aufhältst und du machst dich gläsern. Du hast keine eigene Meinung mehr.
This is another common misunderstanding, and it was really based on one kind of piece of information that when they reported about, uh, there being, uh, trackers on the vials, they were quite literally on the physical vial to be tracking the dissemination of doses across the world.
Це чергове поширене непорозуміння, і воно базується на одному факті, вирваному з контексту. Насправді було повідомлено про наявність відстежувачів в упаковці ліків. Вони в упаковці у зовнішньому флаконі, щоб відстежувати розповсюдження доз по цілому світу. Але всередині мікросхем немає. Це ж свого роду трекер поштової посилки для відстеження вашого пакету.
But there are no microchips inside, kind of like how you have a U P S tracker to track your package.
Мета цих чіпів – відстежувати доставку цих флаконів з ліками, але вони не в самій вакцині, лише на пляшці.
They need to be tracking the delivery of these actual vials, but it's not in the vaccine itself. It's just on the bottle.
Why is there so much misinformation around COVID nineteen vaccines?
Чому так багато дезінформації довкола вакцин від ковіду?
So in infectious diseases, it's almost, uh, clockwork.
В разі інфекційних захворювань майже автоматично стається інформаційна епідемія, потік неперевіреної інформації та дезінформації, причому за будь-якого спалаху інфекційних захворювань.
You would expect an epidemic of information, bad information, misinformation, and disinformation in any infectious disease outbreak. People are right now dealing with so many unknowns and don't know how to discern between what's fact and from fiction.
Люди мають зараз справу з такою кількістю невідомого і не знають, як відрізнити факти від вигадок. Тому, мабуть, це природно, що люди часом не розуміють наукову інформацію та не передають її коректним чином.
And so I think there's a proclivity to misunderstanding, uh, information and people not reporting science and communicating about science correctly.
So before you spread information, pause for a second and make sure you read every single word first.
Отже, перш ніж поширювати інформацію, зробіть на секунду паузу та переконайтеся, що вчиталися у кожне слово.
Check when the information was posted, by whom and why.
Перевірте, коли оприлюднили інформацію, хто і чому.
Is it just a theory, or was there actual research done?
Це лише теорія чи вже проведені дослідження, чи є додаткові дані, щоб підкріпити вашу заяву, чи погоджуються з цим експерти.
Is there any data to back up the claim? Are experts agreeing with it? That will help you distinguish between fiction and fact to get a better idea about the actual risks behind a COVID nineteen vaccination.
Це допоможе вам відрізнити факти від міфів.